3 дня голодної дієти у курей. Кроме води нічого не получали. Одна вода. 3 дні. Троє суток. Сьогодні з утра, з 5 утра вийшли. Черв'ячка поклювали, травки пощипали. І тільки що дав їм 4 відра зерна пшениці. 4 відра. Линяють. Линяють. От тільки вийшли, сразу видно пір'я. Кругом пір'я. Тобто не несуться того, що линяють. Ну, побачимо, 3 дня дало результат чи ні. Казав ветеринар, що після 3 днів линька должна, ну, курка дає отбой для линьки, бо не вистачає там вітамінів їй, поживних речовин від голодухи. І повинні почати нестися. Так що так. Побачимо результат. Що воно вийде з цього. Получиться чи не получиться. Ну, я так розумію, ну, ви знаєте, 3 дня, а 600 курей, два лотка яєць вчора собрав. Тобто, грубо говоря, 120 штук на голодну вони з організму витягнули. Витягнули. Закриті були в сараї, щоб не було доступу ні трави, нічого. Повністю голодна дієта. Сьогодні у них должно бути ще менше яйця, тобто воно не вспіє. Я вранці покормив, да, зараз воно не вспіє до завтра накопичитись в організмі. От. А післязавтра потихеньку плюс 10% должно. І так кожний день вони будуть додавати 10%. Так, ну побачимо, що з цього вийде. А літом мені 100% не треба, мені літом треба, ну, процентів 70. Більше яйця мені не треба, бо яйця на ринку избыток. Избыток і ціна ніяка. Ціна ніяка. От. Тут продаю все на трасі по 50 гривень. Люди кажуть, о, там і по 30 є. Ну по 30, щоб ви розуміли, по 30 це в мінус. Продавати яйця по 30 це в мінус. Люди продають, бо в них виходу нема. У них там 40-50 курей. Їм треба, ну, грубо говоря, 30 яєць в день продати, а вони його не продають. Нема у них ринку збита, люди просто на трасу виносять і продають. І в них там накопичується по 100, по 200 штук. І вони готові його продавати і по 2 гривні, аби не пропало.
У нас ринок сбыта есть, ми возимо кругом. І яйце завжди свіже. Саме головне, що воно свіже. Дієтичне. Дієтичне яйце. Не столове, а дієтичне. Дієтичне — це коли яйце можна пити. Воно свіже. Нема ніякої зарази. Водичку п'ють. Включив їм прямо з шланга, бо поїлочка там не дуже здорова. А їм сразу після їди треба багато води. Зараз вони п'ють. Вони за день, оце поки голодуха була, пили по 40 літрів в день. Це нонсенс. <laughs> Ну, не їдять, то й не п'ють. 40 літрів. А коли їдять, п'ють по 200 літрів в день. Тому так. Ну, побачимо. Побачимо результат. Будемо надіятися, що голодуха нам помогла. Ставимо лайк, підписуємося.